Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт проходження паркуру. Проходження паркуру. І так, приступаємо. І це, цей паркур буде називатися м, Gold. Ну, типа називається, а не буде називатися. Gold. І коротше, якщо ви хочете, я знімав там Skywars, Bedwars, Build Battle, P V P ігри, ранери, то кажіть, я, звісно, буду знімати. О, бачу, вже тут і фух, ви вже пройшли этот чекпоінт. Мені перш. А, чекай. А, мені просто так писали. Ну, понятно, понятно. Понятно. О, а, я вже думав, що в мене лаги, я міг плавати. У мене були одні такі лаги, але всі рухались, але я міг плавати по воді. Що дуже що у мене не виходить? Перше вийшло, але я не хотів його проходити, хотів краще на зньомки проходити і вернувся на самий назад. Я не проходив. Я хотів з вами знімати. Так. Ну все, зараз. Ну, блін! Перше получалося же. Ой. Що зараз має получитися? Чесне слово, дивіться. От, бачите, як получається вже. Ой! Я чуть не просто чуть не просто не пішов вперед. І ну все, це можна сказати вже другий чекпоінт. Другий чекпоінт, другий і других пройден. Отак. Все, вже там фініш. Ця карта дуже легонька, дуже легонька. Він що, упав? Він упав. Клас. Вибачте за підлагування, нічого, байк. Це нам не помішає пройти цю карту. Так. Отако, бачите, як треба проходити паркур. Оп, опа. Давай ти йди, давай. Я не бачу, куди стрибати, тож буде. Є. Є, бачите, що я не розумію. Нашого цього, я навіть не розумію, що це таке. О, ми вже такі радуються. Нащо я shift відпустив і назад? Я відпустив shift. Йой-йой-йой, що я наробив? Я вже був біля фінішу. Ну, я вже біля фінішу. Так. Я не розумію, але він же впав і появився тут. Ой, отут. Він сюди впав, потім появився тут. Він читер. Він читер. Поставив тут спаунпойнт.
Що то. Он диво початок. Якщо б цього стовба я то не було, думаю, зразу було б сюди. Але ти без першого чекпоінта не можеш дойти до другого чекпоінта. Чи можна? Я ніколи не пробував. Ніколи не пробував. Але я таки не хочу пробувати. Побачимо, він пройде, пройшов, він не взяв чекпоінт. Придурок. Ой! Коротше, давайте я поставлю на паузу, поки або ні, на паузу ні. Так буде вам не інтересно, думаю. Та, думаю, не буде інтересно. Ну ж що то? Чекай, зараз покажу. Що? От, от той дом завис. А, він не завис, він просто не може пройти, і в нього лагає, а він вийшов. Він ну, якщо б я би був на другому чекпоінті, ой, на першому, кажу, другому. От тоді я би вообще ніколи би не виходив. Чого він не стрибнув? Він просто як тряпка полетіла вниз. Тряпка. Він тряпка. Ти тряпка, понятно? Ти зо... Ти алмазна тряпка. Именно ти, понятно? Кажу не вам це, я кажу своєму цьому персонажу, що, що крутить головою. Що він таке зробив? Оп, оп. Отак, отак, на скорості пробуємо. І та, у нас получилось. Нарешті ми пройшли цю карту і думаю, ще попробуємо пройти. Давайте, наприклад, першу, перша локацію я проходив. Думаю, пройдемо. Давайте вже. Ну, давайте вже на цьому закінчимо. І так, якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. І з вами був Halomaster. Всем пока!